Вас вітає автомотоклуб Horsepower.ua і я, Загородній Борис. І сьогодні в нас огляд комплекту прокладок на двигун 2.0 бензин, серія двигуна Т20S, C20S, S20S, це двигун 2.0. Він в оригіналі йде 126, 133 і 150 кінських сил. Ну що ж, приїхав комплект. Зараз ми його відкриємо, подивимося. Відповідно, хочу подякувати компанії, яка займалась підбором даного комплекту. Дуже дякую. Отже, я зняв уже упаковочку. Що ми бачимо? Ми бачимо найперше, це серійні номера. Ось вони. Кому потрібен. Виробництво Корея. Компанія Gasket Kit. Також ось ще є в нас. Так, добре. Тут хочу показати, є голограма. Добре, зараз відкриваємо сам ремкомплект. Отже, ще є один номер, який був. Ось він. Так. Спробуємо зараз. Ось є. Так.
Все. Ось один номер. І ось ми маємо ще один. Добре. Вскриваємо далі. Отже, перше, що ми бачимо. Ми бачимо прокладка під клапанну кришку. Зараз я все по порядку. Ось прокладка під клапанну кришку. Далі сальники клапанів, сальник коленвала, сальник розпредвалів. Далі прокладки всі по двигуну. Зелена прокладочка — це масляний насос, а це вже всі інші з'єднувальні. Щоб не вдаватись в подробиці, відповідно, резинове кільце. Далі це оригінальна прокладочка вихлопної прийомної труби, котра вже колектор з'єднує з вихлопом. Це прокладка вихлопа, як ви бачите. Ось. Далі. Це прокладочка всасуючого колектора. Далі прокладочка голови і прокладочка поддона. Всім дякую за увагу. Нагадаю, з вами був ваш автомотоклуб Horsepower UA. Не забувайте залишати свої лайки, дизлайки, коментарі. Що буде потрібно. А ось ще є. А ось це досить рідкісні прокладочки. Це прокладочки під термостат. І ще одна там є переходна така. Кому потрібно, я знайду їхній номер, ну, наразі ось ми бачимо так.
На жаль, таких прокладочок гумових не продають. Лише вони йдуть в комплекті. Всім дякую за увагу. Ще раз нагадую, ви можете залишити свої лайки, дизлайки, залишайте коментарі. Відповідно, завдяки вашим коментарям ми будемо бачити, що вам подобається, в чому нам вдосконалитись. Всім бажаю успіхів. Потрібно звертайтесь. З вами був ваш автомотоклуб Horsepower.ua і я, Загородній Борис. Всім удачі, пока-пока.